А лісова пісня. Це, я розумію, парковку роблять. Розчищають землю, щоб можна було більше автомобільчиків поставити. Ну, а ми пройдемося поки що прямо. Потім повернемо праворуч і підемо донизу. Поглянемо, що тут, де і як. Вишенька, вишенька, вулиця Сагайдачного. Елітний район колись. Ліс поруч. Власне житло. Багатоповерхівка. Прямо, якщо йти, там практично зразу ліворуч автостанція. Ну, автостанція, автовокзал, хто, хто як більш любить називати. Кільце Дрогобицьке зразу далі. Ну і починається вулиця Мазепа, вниз веде до, до залізничного переїзду, до залізниці. Ми ж повернемо праворуч, ми далеко не будемо йти туди. Колись та прогуляємося, в нас там, що прогуляємося, у нас були звідти відео, неодноразово були. Чогось нового там останнім часом не з'явилося. А це такий райончик Трускавця, де ви навряд чи почуєте українську мову. Навіть по <laughs> номерах автомобілів зрозуміло, хто і як тут живе. А наскільки я знаю, станом на зараз тут ще дуже багато є вільного житла, так що маєте бажання. Ой-ой-ой. Треба розминутися автомобільчиком. І ще раз розминутися. Та, тут рух, рух такий вже цей серйозний. Раніше тут так не було. Раніше це все стояло порожнє. Зараз, бачите, магазин продукти відкрився. Ресторан «Ситі гості» відкрився. Тут купа всього. Для орієнтиру це ліворуч Бескід. Бескід не працює, але він для орієнтиру. Внизу житловий комплекс, що не зраджує мені пам'ять. Називається або фортеця Трускавець, або Трускавецька фортеця. <laughs> Як він точно називається. Потім подивимося. Постійно плутаю.
Ой, комплекс. Ну, напевно, будинок в Трускавці, де найбільше квартир в одному будинку. Це так, можливо, я не стверджую. З високою ймовірністю. І ми на вулиці Олекси Довбуша. Оце Олекса Довбуша останнім часом славиться новобудовами в своїх околицях. Колись тут була новобудова одна внизу, вона називалась Довбуша, а тепер, бачите, одна, друга, третя, четверта. Ну, мінімум чотири новобудови тут є. Якщо не на самій вулиці, то дуже поруч. Перша година, я розумію, людей обідній сон, відпочивають, сплять, тому так порожньо в місті. Санаторій Едельвейс. Знову ж таки, наскільки я розумію, він не працює. Ну, не видно ознак життя, ну і нам колись в коментарях один чоловік писав, що тут не працює. Санаторій Едельвейс вже доволі довго не працює. На жаль. Так, і оце Довбуш. Та новобудова, з якої тут почали будівництво. І такі вулички. До речі, там колодязь є трошки далі, кому цікаво. Там є колодязь, можна набрати водичку. Колодязів є багато, біля першої школи є колодязь. Біля Ріксуса є колодязь. Ну що, озирнемо зараз. Цей будинок нам цілий має попасти в кадр. Краса, потужність. Віан праворуч під зеленим дахом. Бескід трошки видно. І Едельвейс, як ми вже казали. Ми на вулиці Марії Заньковецької. Вулиця Марії Заньковецької звідси виводить на вулицю Лисенка. Ну, то вона перетне Лисенка і далі, якщо піднятися трошки вище, вийде вулиця Грушевського. Ну, я пропоную побувати заодно і на Грушевського, раз ми, раз ми вже сюди так дійшли, то давайте вже і Грушевського подивимося. Правда, правда.
На Заньковецької, здається, дуже багато житла. Ну, відносно багато, я маю на увазі, тож, хоча вулиця коротка, але житло тут здається. По хороших цінах, я маю на увазі доступних. Ну, сама вулиця потребує ремонту. От зараз Грушевську ви побачите. Грушевську, можна сказати, ви не впізнаєте. Грушевську глянц зроблено. Вишенського направо до гори. А ми теж колись нею ходили. Завдяки вам, прогулянкам з вами, аж вивчив назву вулиці. А, і ми знов на Лисенка. А знов чому? Бо в одній з попередніх серій ми тут проходили. А донизу центр, а до гори лісова пісня. А ми повернемо на Грушевську зараз. Повернемо в наступній серії. Не пропустіть.